Вправа 529. З вершини розгорнутого кута проведено промінь так, що він ділить розгорнутий кут на два кути, один з яких менший від другого на 50 градусів. Знайдіть величину кожного з утворених кутів. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку уявимо собі нашу ситуацію, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Я візьму зараз і проведу тоді пряму. Ось у мене, наприклад, тут буде пряма. Так, на цій прямій давайте позначимо тоді точку. Це буде вершина кута. Так. І зараз у нас утворився кут, розгорнутий кут, який дорівнює 180 градусів. Сказано, що променем його поділено на дві частини. Ну, давайте зараз я проведу промінь. Ось, один кут менший ми бачимо, а один більший. Оцей кут ми можемо позначити менший через х. Тоді ось цей кут. Сказано, що один із них менший від другого на 50 градусів, то інший кут буде на 50 градусів більший. То він буде х плюс 50 градусів. Ну і тепер, використовуючи ці міркування, ми зможемо скласти рівняння, тому що сума цих двох кутів має дорівнювати розгорнутому куту або 180 градусів. Записуємо тоді. Нехай один кут рівний х. Так, тоді другий кут рівний на 50 більший, тоді він має бути, пишемо х плюс 50 градусів. Ну і тепер згадуємо, що разом вони мають дати розгорнутий кут. Записуємо тоді, оскільки в сумі вони мають дати або мають утворити розгорнутий кут, в дужках пишемо 180 градусів, то отримаємо рівняння. Ну, яке в нас буде рівняння? Отже, один кут х плюс інший кут х плюс 50 градусів має дорівнювати розгорнутому куту або 180 градусів. Що таке х плюс х? Це 2х плюс 50 градусів, це дорівнює 180 градусів. Тоді 2х, як знайти невідомий доданок, треба від суми 180 градусів відняти 50 градусів. І пишемо, що 2х тоді дорівнює 130 градусів. 180 мінус 50 – це 130. Тоді, щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток 130 градусів поділити на 2. І пишемо, що х тоді у нас дорівнює 130, що ділиться на 2, це буде 65 градусів. Добре, ну якщо х дорівнює 65 градусів, то один кут у нас дорівнює 60 градусів, 65 градусів, а інший буде на 50 градусів більший. Записуємо. Отже, один кут рівний 65 градусів, а другий пишемо. Ну, що треба до 65 додати 50. Пишемо 65 градусів плюс 50 градусів. І це дорівнює. Ну, разом це буде 115. 115 градусів. Є. Ну що ж, ми визначили, скільки у нас один кут і скільки другий кут. А тепер давайте записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Давайте тут внизу. Отже, один кут у нас 65 градусів, а інший 115 градусів. Ну що ж, ось така задача на визначення кутів. Ми розв'язували цю задачу за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.